Відповідаю на запитання, яке багато кого цікавить, коли в мене був зламаний ніс, як мені його так зламали і тому подібне. Дивіться, е, мені його ніхто не ламав. А, Ця травма в мене була з народження, при родах. Я вже колись відповідала під одним постом, що це при родах е, була травма. Мене почали вітати з народженням дитини, писати, що не знали, що в мене є діти, <laughs> дітей в мене немає. Це було коли мене народжували. Видно, в мене з дитинства був наскільки довгий ніс, що, виходячи в цей прекрасний світ, на жаль, мій ніс не подолав ці перешкоди, які його чекали, і тому з народження в мене була така травма. Е, Дуже давно, як я ще була молодою і жила в Києві, я намагалася вийти через скляні двері. А, на жаль, я не бачила, що там вони є, і, на жаль, у мене нічого не вийшло. Я прийшла в себе вже на підлозі. Ніс дуже довго болів, і, звичайно, я не порівнювала, що було до, що було після, але я думаю, чомусь я так думаю, що, можливо, це також могло вплинути, а там не знаю. А так мені ніхто не ламав, я як би людина спокійна, не конфліктна, ніхто мені носа не ламав.